Алло. Ще, ще стоїмо. Ну, вже зустрічаємо тут, на краю Нового Буга. Люб, як тільки це, я сразу тебе наберу. Ми зустрічаємо сьогодні воїнів, які їдуть з Херсонської області. Кожен по-різному був у різних куточках. Ми ще точно не знаємо, інформація буде неофіційною. Але я знаю, що їм не хочеться, тому що вони їдуть додому, не їсти, не пити. Але наша гостинність і наша група «Повернись живим» зустрічає радо кожного, кожного солдата, який їде додому на ротацію, на демобілізацію. Слава Україні! Добрий день!
Добрий день.
Щиро вітаємо на Новобузькій землі!
Спасибо.
Наша група «Повернись живим». Ой, дехто знає, ми знайомі, ви заходили до нас, да? Я знаю, що вам зараз не хочеться не їсти, не пити, але щоб ви пам'ятали нашу гостинність, прийміть, будь ласка. І давайте кожного вас обійму і подякую особисто за те, що я тут слухаю.
Дякую.
Я сама.
Де ви стояли?
Маріуполь. За Маріуполем Виноградне.
Маріуполь за виноградом.
Що там, спокійно було?
Жарко там?
Було неспокійно, було і стріляли. Ну, временами, а так, по крайней мере, более-менее сейчас тихіше стало.
Временами.
Ну, а так, вот, на
Ну, у вас... Це ви просто в отпуск?
Отпуск, ротація, да?
ротацію, а потом обратно сюда.
А потім знов туди.
Да.
Як настрій?
Бойовий.
Бойовий, да?
<laughs> Да.
Все добре.
Ну, а що робить? Бойовий настрій.
Все.
Не, не вважає того, що сепаратисти вибили три зуби, да?
Ну да.
Да.
Ну, сепаратисту вже гниє в
Зробить.
Вже не є.
землі.
Все добре тоді.
Да, землі вже гниє, да. Маленька схватка була.
З місцевими?
Рукопашна?
Саша, не, не стісняйся, не, не
Да.
Не стісняйся.
стісняйся, розказуй.
Ну,
Розказуй, що там.
Должні знати
рукопашна була, да.
Скажи, що завалив двох сепаратистів.
правду.
Та одного, на що двох. Одного так хотів пройти через блокпост, а вийшло, що попалось.
Да, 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 да. Да, уже все, їдять пакуємо, веземо до вас.
Ми ж перевіряємо машини, таке все, а попалося так. Ну і прийшлось рукопашну з ним.
Чи що? Да, да, вже їдять пиріжки.
Без жертв не обійшлося. Три зуби, як і не було.
Понятно.
Задержали.
Держава.
Хлопці теж були під обстрілами, під усім були.
Ви на блокпостах в основному стояли?
Да, на блокпостах стояли.
Чи може десь ще охра- рота охорони, чи ні?
Ні, ну це хлопці водителя, да, Сань, були теж. І під, під Донецьком, і під Волновахою були.
Щиро.
Дружини, дружини, любимо, любили, ждали, переживали.
Розкажіть.
Наконець-то дождались.
Здравствуйте.
Добрий день.
Ні, я ж вже Да.
Серйозно? Дуже.
Да.
Помахай.
Я дзвонив йому по телефону і дуже на нього чекав.
Від, від нашої волонтерської групи, від усього колективу хочемо подякувати хлопцям за те, що вони роблять для нас, для нашої країни. Ми вдячні дуже вам за цей подвиг, який ви робите. Ми пам'ятаємо про вас кожен день і не забуваємо. І ми вдячні вам безмежно тому, що ви робите для нас такий подвиг. І дякуємо вам за те, що ви бережете наші життя, і ми маємо змогу вас зустріти спокійно, і ми не переживаємо, що над нами не літають ніякі снаряди, і ми живемо у миру і в злагоді. Дякуємо вам.
Спасибо.
Ще велике спасибі вам не лише від нашої волонтерської бригади, а й від всього Новобузького району. Я думаю, ніхто не буде заперечувати цим словам, адже ви справжні герої. Слава Україні!
Це наш прапор нашого батальйону Херсонського.
Нашого батальйону.
Це ви його туди забрали. А чим же там хлопці остались?
А осталося, зараз нас поміняло Дніпро і Кривий Кривий Рог.
Вас замінили, а повністю вас вернули сюди.
Ну, вернулися, да, ми сюди, а зараз поки ми потім обратно туди.
Хорошо. Трошки цей побував у боях.
Да.